Мешканці цих будинків по Корольова, Лесі Українки та Одеській про гарячу воду влітку та якісне опалення взимку останні 20 років могли лише мріяти. Таке благо з їхніх осель зникло із розпадом Радянського Союзу.
Цей мікрорайон опалювала котельня заводу «Фотоприлад». Ну і, безумовно, фінансовий стан заводу не дозволяє, наприклад, влітку подавати гарячу воду і забезпечити якісним теплом в опалювальний сезон.
А цьогоріч фотоприлад офіційно повідомив споживачів, що котельня працювати не буде. Для 2000 черкасців опалювальний сезон міг взагалі не розпочатися.
Тому було прийнято рішення міськвиконкомом про будівництво мережі від житлового будинку Корольова, 32, який приєднаний до нашої котельні Сумгаїтська, 13, це бувшого ПТУ 20-го, і аж до мікрорайону по вулиці Одеській Обороні.
Прокладання тепломережі довжиною у 600 метрів розпочалося близько 2 тижнів тому. Стислі строки будівництва, запевняє Микола Кушнір, на якості теплопостачання не відобразяться. Опалювальний сезон у цей мікрорайон прийде всього із кількаденним запізненням.
Монтаж тепломережі завершили в повному обсязі. Зараз іде заповнення цієї мережі водою. Тому я сподіваюся, що на Одеській вже вночі, завтра зранку вже стане тепло. Це 6 будинків, 3 житлових будинки, 3 гуртожитки.
Подібні проблеми із опаленням, говорить міський голова, залишаються в мікрорайоні Радгоспу Черкаський. У найближчі 2-3 дні, запевняє Сергій Одарич, там завершиться ремонт тепломережі. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.